Сьогодні я розповім, чому та як виходити з зони комфорту. Прагнення до комфорту і безпеки закладено в людській психіці на інстинктивному рівні. Напрацьована тяга до стабільного існування стала запорукою виживання як виду. Так наш мозок з психологічної точки зору став сприймати стабільність як зона комфорту. Але для розвитку ця властивість, на жаль, грає не найкращу службу для нас. Щоб йти далі у своїх починаннях і перетворювати їх своїми досягненнями, потрібно виходити на арену життєвих битв. І як тільки ми намагаємося це зробити, змінити роботу, місце проживання, звички тощо, мозок починає протестувати, сприймаючи ці зміни як загрозу. Для того, щоб цю саму зону комфорту ми не залишали, мозок виробив чимало дієвих та спокусливих способів. Серед них лінь, відпочинок, затишок і навіть побоювання, що буде гірше. Перше, не живіть за сценарієм. У кожного з нас протягом життя формується певний буденний день. Додайте нові заняття, виключивши щось звичне. Інакше кажучи, додайте в життя трохи спонтанності. Ви побачите, що позитивні зміни не змусять себе довго чекати. Друге, заведіть собі нове хобі або спробуйте щось несподіване у творчості. Ніщо так не розвиває, як нові дії та нові враження. Спробуйте досвід спонтанного знайомства з людиною. Можливо, ваша сусідка або сусід здається вам приємною людиною, про яку ви іноді замислюєтесь як про співрозмовника. Четверте, поставте чітку і досяжну в майбутньому мету, задайте собі чесне питання про те, чого ви хочете, і дайте собі чесну відповідь, а потім перетворіть його в ціль і починайте планомірно рухатись до неї. П'яте, контролюйте споживання інформації. Якщо ви хочете вийти з зони комфорту, не зайвим буде згадати, що реальне життя відбувається з нами, а не на екрані телевізора, планшета. Створіть зміни в особистому просторі, будинку. Він може бути і фортеця, і більшості з нас, але пора згадати, що в цій фортеці від час від часу потрібно проводити ремонт. Немає можливості повністю реорганізувати простір. Змініть меблі, почніть з малого, зробіть перестановку, повісьте на стіну плакат або картину, розсуньте штори та випустіть нарешті в кімнату сонячне світло.